О Ісусе, в хлібі Ти прихований, моє серце Тебе чує, під заслоною, хоч ти схований, але люблю Тебе і шаную, шаную. О Ісусе, в хлібі Ти прихований, моє серце Тебе чує, під заслоною, хоч ти схований, але люблю Тебе і шаную, шаную. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Як солодко звучить слово хрест твоїх уст, наш Божественний Спасителю. Розпочинаємо Великий піст. Тому сьогодні у Твоїх стіп хочемо духовно приготуватися до цього благословенного часу покаяння і покути. Твій хрест, Господи, завжди буде для нас школою досконалості. Коли несемо його з Тобою, то не відчуваємо його тягару, але коли віддаляємося від Тебе, то хрест стає нестерпним. Страждання з Тобою, Ісусе, є найвірнішим випробуванням любові, оскільки Ти, Син Божий, страждав і витерпів такий великий біль з чистої любові. Немає сумніву, що хрест, який несемо заради Тебе, стає таким же приємним, як сама любов. Господи, вчини нас здатними завжди смиренно приймати на себе хрести, які Ти приготував для нас. А коли буде дуже важко, то будемо прибігати до Тебе у Пресвятій Євхаристії, щоб дістати силу та мужність іти далі за Тобою. Прославляємо Піснями Господа прославлятиму Його святе ім'я. Прославлятиму піснями Господа, прославлятиму Його святе ім'я. Ніхто так не любив людей, як Ти, наш Божественний Спасителю. Бо, полюбивши своїх, що були на світі, до кінця їх полюбив. І ще ніхто не любив так Господа Бога, як Ти, Його єдинородний Син. Але між Господом Богом і нами була прірва, спричинена первородним гріхом. І так сильно бажав нас поєднати Ти, що Тебе не лякали жодні терпіння. На вигляд своїх страждань у Тебе виступив кривавий піт, але Ти не втікав перед жертвою, тільки закликав до Отця. Не моя, а Твоя нехай буде воля. А ми не можемо терпіти і терпимо при згадці терпіння. Тим часом терпіння мусить кожен чоловік перейти. Один терпить хворобу, інший убогість, інший переслідування, інший є людям, ще інший є сам собі терпінням. Хоча б ти хотів утекти на кінець світу, всюди знайдеш хрест і терпіння, каже Тома Кемпійський. Господи, Ти ділишся з нами своїм хрестом, бо хочеш нас перенести до гідності Божих дітей. Тож просимо Тебе, допоможи нам завжди і усьому згоджуватися із Божою волею. Нехай усі, хто бере участь в адорації Твоєї Євхаристійної присутності, відчують і чують під час кожного візиту до Тебе, як наново набираються сили іти далі за Тобою.
Боже, благослови нас на цей час Великого посту, щоб ми його гідно розпочали, і дозволь нам бути учасниками Твоєї небесної слави в час Твого Воскресіння.